Спростити. Я сам вираз переписувати не буду. Ви переписуєте, ставите відео на паузу і переписуєте. Давайте подивимось, що ми можемо зробити в чисельнику. Ну, в чисельнику 4 – це в нас 2 в квадраті, що множиться на y квадрат. Ну, а тепер ми можемо записати це в одних дужках 2y у квадраті відняти х квадрат. І в такому вигляді це в нас буде різниця квадратів. А квадрат відняти b квадрат дорівнює а мінус b, що множиться на а плюс b. Що ж у нас буде в знаменнику? Дивіться, в знаменнику в нас многочлен, який складається з чотирьох одночленів. Сюди не можна застосувати формулу скороченого множення. Ну, в формулі скороченого множення, якщо це навіть квадрат суми чи різниці, там три члени виходить. Да? У нас тут 4. Давайте їх, так як вони записані, по черзі згрупуємо. 3х квадрат відняти 6xy, беремо дужки. Далі мінус 5х, оскільки ми винесли мінус 1 по суті, то знаки зміняться на протилежні. Отже, буде 5х, да, було мінус 5х, стало 5х. Було плюс 10y, буде мінус 10y. Ну, чисельнику розпишемо 2y мінус х, що множиться на 2y плюс х. Знаменнику дивимось, в перших дужках у нас є спільний множник трійка і х. Отже, 3 винесли, х квадрат було, х винесли, отже лишається х. Далі відняти 6 поділили на 3 буде 2, х винесли, лишається y. Відняти. Далі 5х відняти 10y. Тут можемо п'ятірку винести. Отже, буде х відняти 2y. Чисельник 2y мінус х помножити на 2y плюс х переписуємо. Знаменнику дивимось, у нас є спільний множник. Х відняти 2y, виносимо за дужки, у нас залишається ось 3х мінус 5. І тепер чудово було б скоротити, але в нас 2y відняти х, х відняти 2y відрізняються знаком. Отже, можна або в чисельнику, або в знаменнику винести мінус одиницю. Ну, різниці немає. Давайте винесемо в чисельнику. Якщо ми виносимо мінус 1, то в нас буде мінус 2y плюс х. Розуміємо, ось тут, якщо мінус 1 виносимо, буде у нас тепер мінус 2y плюс х. Ну, зазвичай на перше місце ставлять додатні, отже, буде х відняти 2y, ну, а другі дужки 2y плюс х переписуємо без зміни. Знаменник х відняти 2y, що множиться на 3х мінус 5, пишемо без зміни. Тепер на х відняти 2y ми можемо скоротити. У нас виходить мінус 2y плюс х в чисельнику, а в знаменнику 3х мінус 5.
Ось тут дивіться, якщо ось цей мінус ми залишимо в чисельнику і розкриємо дужки, у нас буде мінус 2y мінус х, що ділиться на 3х мінус 5. Одразу дивимось по чисельнику, такої відповіді нема. Ось цей мінус ми можемо писати як в чисельнику, ми можемо його написати перед рискою дробу, або можемо написати в знаменнику. Від цього дріб не зміниться. Дивіться, 2y плюс х, я отак напишу в чисельнику без зміни, а цей мінус ми внесемо в знаменник. Нічого не змінилося. Давайте тепер 2y плюс х пишемо в чисельнику без зміни, а в знаменнику розкриваємо дужки, буде мінус 3х плюс 5. Ну і змінимо в знаменнику місцями, буде 5 відняти 3х. І такий же варіант є, це варіант Г. Дивіться, хто не зрозумів зі знаками ось тут. Якщо напишемо, наприклад, давайте дріб 3 сьомих, мінус 3 сьомих. Ось цей мінус 3 сьомих ми можемо написати в чисельнику мінус 3 сьомих, у нас від того дріб не змінився, це мінус 3 сьомих. Так само і цей мінус ми можемо написати в знаменнику 3, що ділиться на мінус 7. Зрозуміло?